Перший заступник начальника Хмельницької митниці Степан Барабаш, підсумовуючи роботу за перший квартал, зазначив, кількість суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, котрі легально працюють на Хмельниччині, поступово зростає. Вихід із тіні засвідчує і асортимент товару. Зросла кількість ввезеної імпортної побутової техніки, автомобілів, словом того, що раніше частенько потрапляло на митну територію України контрабандою.
В нашій Хмельницькій області починають працювати нові суб'єкти, які займаються зовнішньою економічною діяльністю. Ті суб'єкти, які працювали, вони збільшують об'єми ввезення і імпорту. І це є позитив як для нашої області, так і для держави в цілому. Впродовж трьох місяців за цей квартал, враховуючи експортно-імпортні операції, здійснення учасниками зовнішньоекономічної діяльності, то цей оборот у нас зростає. Експорт, на жаль, у нас все-таки залишається в номенклатурі тих товарів, можна сказати, як сировині. Хоча на сьогоднішній день це вже йдуть у нас і вироби, це в основному це трансформаторний у нас завод, відправляє у нас трансформатори, потім санітарно-технічні вироби, це Славутський будфарфор у нас, меблі у нас появились, ну і також це зернові культури, це кукурудза, просо, продукти харчування.
Минулого року Хмельницька митниця спрямувала до бюджету понад сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Цього року завдання амбітніші – спрямувати до казни у півтора рази більшу суму. Виконати поставлені завдання, вважають хмельницькі митники, реально. Головне – налагодити співпрацю із підприємцями та підприємствами, які здійснюють зовнішньоекономічну діяльність.
Концепція обличчям до людей, вона продовжує впроваджуватися. На сьогоднішній день є ще ряд таких напрямків, які Державна митна служба буде розвивати і буде впроваджувати, щоб ми все-таки влились в європейську спільноту.
Анна Бендюг, Олександр Галянт для «Подільської панорами».